Згадала е, фразу, десь я її почула чи, ну, прочитала, що для краси е, кожи, да, потрібно, шкіри потрібно вмиватися росою. І от зараз рву траву, подумала про те, що у мене кози, вони доглядають таким е, засобом, да, способом за е, шкірою свого вимені. І щось мені прям захотілося зібрати росу і вмитися. Ну і, до речі, для того, щоб це зробити, потрібно було встати зранку. Тобто, знаєте, от я зловила себе на думці, що таким чином, я думаю, красунь мотивували не спати до обіду, да, а <laughs> підніматися зрання для того, щоб вмитися. Ну, будемо так казати, є в цьому своя така насолода. Особливо, коли є поруч трава, дерева, зелень. Ну, буду красива. <laughs> Гарного ранку. Трохи про буквочний код сьогоднішнього дня. Тиждень продовжується поняття мислите і йдемо в глибину. Ми прожили з вами поняття како, люди, мислите. Сьогоднішній день поняття наш. В чому я бачу проблему сучасного суспільства? Оце поняття наш нав'язується ззовні. А простір наш повинен формуватися, ну, по-перше, задачами роду, тому що перше поняття наш – це все ж таки род. І реалізація програми – це в будь-якому випадку реалізація, перш за все, в роду. Тобто, а з програма, з якою прийшла людина, вона реалізується через поняття ар'я. Хто я? І ще один образ я – це внутрішній образ себе найкращого, себе ідеального, будемо так казати. І, в принципі, оцей образ себе ідеального е, повинен бути Богом. То, е, отою верхньою точкою, куди я намагаюся дійти. А для того, щоб сформувати оцей образ, да, мене ідеального, потрібно е, розуміти фізичні закони, це поняття земля, і духовні закони, це поняття діло, які впливають, і вибір, який робить людина, балансуючи між тонкими, да, і земними структурами, і складає, перш за все, поняття іжеї – це структури вибудованість особистості, і єніть – це структуру будову суспільства, з ким же ж вона об'єднується в поняття люди і мислити.
І оцей простір наш – це е, не про те, скільки я ресурсів можу взяти для себе земних, скільки людей я можу використати, вибачте, для власного блага. Я знову ж таки подивилася кримінальну історію. Скажіть мені, будь ласка, от реально, ми що, з революцією щось змінили в суті? Ні. Як були, ну просто називались спочатку, да, там бояри, а потім стали обкомовськими робітниками, які теж загравалися в те, що вони можуть з людьми робити все, що завгодно. І відповідальність вони не мали, тому що, вибачте, підставні, да, були особи, які за них розгрібали те, що вони е, нахапали. Але, будемо так казати, це духовна, перш за все, це духовна проблема. Тому що людина розуміє себе частиною штучного простору, і її можна купити. Розумієте, людину, яка розуміє свій шлях, розуміє свою програму АС внутрішню, за що ж вона в духовному плані отримає нагороду, її неможливо купити.
Зараз рву траву і подумала про те, що сьогодні зранку я знайшла зломану гілку. Тобто хтось йшов і просто от гілочку, яка цвіте, зірвав і кинув.
І зараз, от коли я рву траву, заготовку, да, я розумію, скільки, по-перше, ресурсів ми не бачимо і не використовуємо на користь. Навіть ту газонну траву, яку ми косимо, це може бути годування, розумієте? І навіть трімер. У мене є трімер, але я зараз кошу ручною косою, тому що вона дає оцю довгий, дозволяє не дрібнити траву, і її краще їдять кози. Я про те, що те, що ми вважаємо, знаєте, от для когось баласт, а для когось скарб, да? От ми перестали цінувати природні дари, дари богів, творців світу. Ми перестали цінувати як дар. Ми перестали а, у багатьох е, діях, які ми робимо, там немає добра, тому що немає ідеї. От навіть та же Пасха, е, знаєте, от я відчуваю, зараз не час святкувати. Святкувати можна тоді, коли ми отримали плод. От, наприклад, свято для мене було, да, коли народилися козенята, було перше молоко, це було свято. Зараз трава. Це заготовка для тварин. Ну хто ж в квартирах та має тварин? І оце проблема, тому що в мертвому просторі людину легше загнати іпотекою, необхідності себе прогодувати. От в коментарях я коли за хлопців, да, написала мені там: ой, роботи немає. Якої роботи? До речі, згадала ще одне слово, є було таке поняття артіль.
Не знаю, як на, ну, перекласти українською. Так от, що воно означало? Воно означало, коли була масова от така можливість щось зробити корисне, збивалися, були добровільні такі поєднання. І оце, до речі, як на мене, і було поняття наш, мислити наш. Да, тобто об'єднані спільною ідеєю і спільною працею. А що у нас, вибачте, звикли робити люди? Я згадала свого е, чоловіка, коли він там каже, да, сину, дай йому завдання і нехай е, типа, робить. Я не хочу своє, свого сина виростити рабом, залежною людиною від когось, хто дасть йому роботу копати від сіль до сіль. Я вважаю, що життя потрібно бачити, бачити, чути, відчувати, розуміти сенс. От тоді ти можеш іти своїм шляхом і бути незалежним. Поки на рівні індивідуальності цього не трапилось, ми не
Сьогодні я коли побачила оцю гілочку, яку хтось зірвав і кинув там, да, на доріжці, я згадала, у мене в минулому році був такий цікавий експеримент. Дівчина на Фейсбуці розмістила пост, що вона запрошує в Ліла. Я дозволяю собі бачити себе за допомогою там образів, бачення інших людей. Мало того, мені це цікаво, тому я відгукнулася. Відгукнулися дві людини. Одна дівчина, яка була вагітна, її просто не, не пустила в Ліла, тому що запит був некоректний. А зі мною, значить, дівчина там намагалася мене вивести, да, в космічну свідомість. Врешті-решт я просто закинула це, цю даремну справу, тому що мені там в, в грі я постійно поверталася до поняття «погана компанія». Так от, з приводу майстрів. Кожен майстер потрібно розуміти, що є, ну, система зчитування, да, наприклад, Таро, філософія Ліла, але кожна людина має свій світогляд. І вона в будь-якому випадку буде трактувати згідно своєму світогляду. І до цього не потрібно дуже прив'язуватись, це потрібно мати або бачити як додатковий такий інструмент, щоб побачити щось ззовні, але в будь-якому випадку потрібно мати свій, свою, ем, свої, якби, свій світогляд і своє бачення. Мало того, у нас був такий діалог, я прийшла на дачу, гра продовжується, і вона мене, я вже відчуваю, що це насилля наді мною, а вона така, гру потрібно закінчити. І от я прийшла, мені потрібно там було бігти, коз доїти, а вона все, що давай, типа, завершувати. І щось я згадала в той момент, щось син мені там сказав, і от вона, значить, мене вчить, як мені розбира-, там, розмовляти з сином.
А і я побачила, що син почав от з, ну, з такого, знаєте, з дратування ламати оце ж дерева. І я кажу, не можна. А вона така, ну разві можна там е, з дітьми так розмовляти, їм потрібно пояснити, що ж це живе йому боляче. Я кажу, слухай, у мене аргумент у цей боляче для мене не працює. Для мене працює, яка користь цього. От, наприклад, я рву траву, я рву гілки для того, щоб нагодувати оце стадо. І це в цьому це виправдовує. Ну, тобто мета, ну, засоби, да, вони спрямовані на мету. Живу, живе заради живого. А от коли просто е, я нищу, тому що я хочу е, показати, що я маю владу, оце, для, як на мене, некоректна для людини мотивація. Мотивація.